Коло. Величезне превеличезне. О, класно! А як ми рахуємо?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Шановні друзі, шановні діти та їх батьки, ми всіх вас вітаємо з Днем дітей!
Будет солнце, пусть всегда, будет небо, пусть всегда, будет мама, пусть всегда, буду я.
Шар земной быстрей кружится, от весенней кутерьмы, и поют над нами птицы, и поют птицы мы. Позабыть все на свете, сердце замерло в груди, только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Взмывая выше ели, невидную вдруг крылатые качели летят, летят, летят. Крылатые качели летят, летят, летят.
Эта песня простая, чтобы каждый растаял, во дворе чтобы играли пацаны на гитаре. Эта песня простая, чтобы каждый растаял, во дворе чтобы играли пацаны на гитаре.
Мы вдвоем, и не расстаться нам, я и ты, и я всегда. Мы с тобой просто сенсация, чувства чистые, как вода. Мы вдвоем, мы так счастливы, я и ты, и я. Мы сенсация.
Здравствуй, солнце, здравствуй, солнце, ты опять в моем оконце. Здравствуй, солнце, здравствуй, солнце, свети нам светлей. Здравствуй, солнце, здравствуй, солнце, ветром зайчиком смеется.
Может, на луне поселился где-то, может быть, серьезно, ты влюбился в розу и остался с ней навсегда.
Я так хочу любить ту страну, где он живет.
Я з великим задоволенням запрошую директора товариства СВ «Надійний партнер» Світлану Живенко. Під ваші оплески, будь ласка.
Ну, перш за все, я хочу подякувати організаторам цього свята. Воно дуже чудове. Вразило те, що стільки діточок, і вразило те, що дійсно На сьогоднішній день, в такий важкий час, наші організатори знаходять в себе сили і можливість зібрати вас і створити радість нашим дітям. А це, напевно, саме найголовніше – зберегти їхні посмішки. Ну і діточкам хочу побажати гарного літнього відпочинку.
Ну що, шановні друзі, давайте ще раз також подякуємо нашим солодким партнерам. Кафе «Преслава», ваші оплески. Та обов'язково нашому солодкому партнерові, це ресторану «Кардинал». Ваші оплески!
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round.
Ну що ж, шановні друзі, шановні наші діточки, шановні батьки, привіт ще раз щире привітання від нашого Палацу культури, художньої творчості дітей, юнацтва та молоді міста Чернігова з нагоди свята Дня дітей. Ваші оплески!
Зичимо вам здоров'я та радості! До нових зустрічей! Хай всім нам
Щастить, шановні!
Не гадала, никак не ожидала такого вот конца. Представьте себе, представьте себе, никак не ожидала. Представьте себе, представьте себе такого вот конца.
Кравець, Кравець.